В день вшанування учасників бойових дій на території інших держав та у 25-ту річницю виведення радянських військ з Афганістану у Лисичанську біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам відбувся традиційний траурно-урочистий мітинг. Панахиду за упокій військових, що загинули у Афгані, відслужив настоятель Свято-Митрофанівського храму отець Владислав. Крім ветеранів афганської війни, у заході взяли участь представники міської влади, військові, ветерани Великої вітчизняної війни, депутати, учнівська молодь.
Бессмысленно говорить о том, насколько Советскому Союзу нужна была эта война. Но историческое значение участия нашей страны в этой войне совершенно бесспорно. Именно ценой жизни наших ребят более чем на 10 лет был задержан всплеск экстремизма и терроризма, проникновение наркодельцов на территорию Украины, России и Европы. Дорогие воины-интернационалисты, вы выполнили свой воинский интернациональный долг. Ваш боевой и жизненный опыт – яркий пример преданности Отечеству, верности долгу, уважения к боевым традициям вооруженных сил. Искренне желаю вам крепкого здоровья, благополучия и оптимизма.
25 для всех. И каждый отсчитывает свое. У нас был общий и для каждого свой Афган. За 9 лет, месяц и 22 дня, которые длилась эта война, <clears throat> сменилось 4 генеральных секретаря, по сути, 4 президента. По-разному было отношение к той войне, и пока она шла, и после нее. Но мы всегда помним о том боевом братстве 40-й армии, которая была тогда и не забылась сейчас.
Мы помним о самом главном, что вы сделали. Каждый в свое время. Вы выполнили долг. Вы выполнили воинский долг. И нет ничего святее для человека, для мужчины с оружием в руках. Выполнить свой долг. И вы его с честью выполнили.
Хвилиною мовчання було вшановано пам'ять шести лисичан, що загинули у тій війні. Воїнам-інтернаціоналістам були вручені пам'ятні медалі 25 років виведення військ з Афганістану. Було покладено квіти до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам.
В черном тюльпане с водкой в стакане мы молча плывем над землей. Скорбная птица через границу к русским зорницам несет ребятишек домой в черном тюльпане.
Те, кто с заданий едут на родину милую в землю залечь, в отпуск бессрочный, рваные в клочья, им никогда, никогда не обнять теплых плеч.
У тих, для кого та війна була власною трагедією, ветеранів та членів їх родин, такі урочистості завжди викликають сильні спогади та емоції.
Конечно, затронуло. Во-первых, вспомнилось и друзья, дороги, все, что пройдено. Это много, в общем, такое не забывается. Оно не забывается, и постоянно всегда вспоминаешь. Трудно забыть.
Так что хорошо, что этот праздник есть, и мы всегда приходим сюда, и встречаются здесь друзья войны.
Після урочисто-траурної частини, фотографування на згадку, афганці відвідали могили своїх загиблих товаришів. 7 лютого вранці у Новодружеську троє молодиків вдерлися до будинку літньої жінки. Вони представилися працівниками міськводоканалу, і пенсіонерка відчинила двері. Далі зловмисники діяли жорстко. З застосуванням фізичної сили відкрито викрали у жінки золоті вироби, гроші та мобільний телефон. Після цього з місця злочину зникли.
По данному факту оперативным подразделением Лисичанского горотдела были проведены оперативно-розыскные мероприятия, в ходе которых в Днепропетровской области, в городе Павлограде, были задержаны три участника данного преступления, которые были привезены в город Лисичанск для дальнейшего разбирательства. После этого было установлено, что данное преступление было совершено тремя лицами, жителями города Павлограда Днепропетровской области.
У ході розслідування виявилася цікава обставина. Злочин організував рідний онук жінки.
В ходе проведенного досудебного расследования было установлено, что одним из фигурантов данного преступления является внук потерпевшей, именно заявительницы, который на почве личных неприязненных отношений решил отомстить своей бабушке.
Наразі всі троє фігурантів злочину, чоловіки 21, 23 та 24 років, затримані. Один з них у інтерв'ю зазначив, нібито злочину не планували.
Мы поехали, и, короче, получилось. Мы до друга ехали вообще, мы не знали, куда мы едем. С братом мы не знали, куда мы едем, поехали туда, я зашел до бабушки, вышел к бабушке, сказал, что на бензин нету денег, надо, ну, бабушку забрать кольцо золотое и деньги, все. Не знаю, почему так, ну, я не знаю, он сказал, давайте, ну, идите заберите деньги, мы пошли.
На даний час триває досудове розслідування. Всі троє чоловіків знаходяться в ізоляторі тимчасового утримання Лисичанського міськвідділу міліції. За такий злочин законом передбачено від 4 до 8 років позбавлення волі.